Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як прикликати візера в Майнкрафті. У мене буде зараз ось такий скін, просто у мене добре не прогрузився скін. Так. Для того, щоб прикликати візера, нам потрібно пісок душ і череп візера скелета. Але ще дуже важливо, щоб в налаштуваннях складність стояла легко, нормально або важко. Якщо буде мирно, тоді він не прикличеться. Я буду його спавнити ось в такому от світі, там, де я будую. Так, починаємо. Будуємо так само, як голема, тільки з піска душ. І ставимо три голови. І ось вийшов візер. Ось так він виглядає. Його буде важко вбити. І він взриває все. Це і добре, і погано. Ну, то він мені тут світ може весь поламати. Тому я поставлю мирно. Якщо захочете, щоб він сам пропав, ставите мирно, і він пропадає. І це кінець цього відео. В цьому відео я вам показав, як прикликати візера. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!